Поїзд Лисичанськ-Київ. Ці діти з Новоайдара, що майже під лінією вогню. Поїздка у столицю – особливий подарунок на свято захисту дітей. І хоч зараз вони далеко від кулеметних обстрілів, правила війни засвоїли добряче. Одне з них – не довіряй незнайомцям.
Да улыбнись.
Да, ничего не хочет.
Нет.
Богданчик тут наймолодший, рахується першачком. Однак до першого класу піде лише наступного року. Із рідних в живих залишились мама та дідусь, проте й з ними він бачиться нечасто.
За эти два месяца произошло, ну, и хорошее событие, и плохое. Хорошее то, что родилась же сестричка Сонечка, она тоже такая рыженькая, такая. И вы знаете, как он ее любит, как он, как он, ну, вы видели, как эти глаза, и как он ждал, когда ее можно взять на руки. Но, к сожалению, в это время у них и умерла бабушка.
Дітвора Київ бачить уперше, для них тут усе незвичне.
Там пять там, там жив.
День гостей з-під Луганська розписаний по хвилинах. У санаторії, що у Кончі-Заспі, вони обідають та влаштовуються у скромних номерах. Тут, як і на війні, вони тримають вуха гостро. Анна – вчителька першого Б-класу. Богданчик тепер для неї як друга дитина, ні на крок не відходить. Вона каже, війна сильно змінила дітей. Вони ще не навчилися читати й писати, але добре знають військову зброю.
Они знают все о войне больше, чем мы. Они знают. Они знают все оружие, как оно называется. Они могут отличать оружие, какое стреляет. Это там грады стреляют, там то с тяжелого, с чего-то. Еще даже бывает спорят, что с чего же оно с тяжелого стреляют.
Мы муху держали, калаши, бронежилеты одевали.
А я стрелял в калашика. Как мне дедуля дал подержать, говорит, нажимай на курок. А он был, был на предохранителе, он потом снял и снайперку, пулемет, эр пэ гэ.
Їдемо на матч. Дорогою повторюємо пісні-кричалки. Менші підтримуватимуть старшокласників у товариській грі з клубом «Маестро».
Поехали, все по три раза. Раз, два, три, четыре. Наш отряд. Футбол. Наш девиз. Гол, гол. Раз, два, три, четыре. Наша команда лучшая в мире.
Ось такі браслети вони плетуть власноруч. Для Діми улюблений – синьо-жовтий.
України.
Богданчик і собі навчився робити браслети. У школі він улюбленець, а на грі буде талісманом команди. Та й тут, у Києві, не перестає думати про дім і маму.
Когда я приеду с Киева, то два дня побуду и все. И когда я приеду домой, мы поедем с мамой один день дома, а потом поедем до Кирилла опять. Там весело. По веткам можно лазить.
На полі цього разу перемогли зірки три два. Та головна перемога інша. Про неї вони наразі мріють.
Что ты хочешь больше всего?
Я победу украинской.
Victoria Tovstenko, Віталій Подолян. Новини TVi.